Міст у Звинячині врешті почали ремонтувати. Вихідними в Чернівцях відбулася дев'ята за ліком Буковинська миля. Вулиця Кобилянської перетворилася у читальний зал. тридцятого вересня – Всеукраїнський день бібліотек. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Перший тиждень жовтня на Буковині пройде з двома акцентами – соціальним та освітянським. Про це на традиційному щопонеділковому брифінгу розповів заступник голови обласної державної адміністрації Георгій Галиць, оскільки Михайло Папієв наразі перебуває у відрядженні. першого жовтня в Чернівецькій області відзначатимуть Міжнародний день людей похилого віку.
Але це тільки один напрям, там вісім напрямків, за якими Кабінет міністрів зробила своє підвищення, то, звичайно ж, тут мають втручатися антимонопольні органи в цю ситуацію.
Також цього дня офіційно відкриється сезон концертів в обласній філармонії і вперше буде вручено обласну мистецьку премію імені Сіді Таль.
Більше вдарить, скажімо, не по центральних газетах, так, бо які, які все-таки, ну, на сьогоднішній день більше орієнтовно приросту, а не природно.
Її надалі присуджуватимуть щороку до дня народження знаменитої артистки. Наприкінці тижня голова обласної державної адміністрації зустрінеться з новим надзвичайним повноваженим послом Ізраїлю в Україні.
Але цей, ну, факт, скажімо, виводить нашу область в п'ятірку тих регіонів, де побільші об'єкти нашої області, тому що осінь цього року настала.
А День працівників освіти традиційно відзначатимуть у першу неділю жовтня. Також цього тижня серйозно візьмуться за міст у Звинячині.
Рух у цій справі є. Керівник служби автомобільних доріг наприкінці в області Ігор Гах наприкінці минулого тижня був в Києві і домовилися з керівництвом Укравтодору про те, щоб прискорити авансування цих робіт. Однак я оптимістично дивлюся на ситуацію з ремонтом Звинячинського моста, бо її ремонтує та ж фірма, яка займалася ремонтом моста в Атаках. І ви всі знаєте, що це було зроблено якісно, своєчасно. Єдина перешкода може бути в погоді. Тобто сьогодні дорожники працюють і сьогодні робота йде.
І відомих легкоатлетів, і охочих просто пробігтися цими вихідними у Чернівцях згуртувала дев'ята за ліком Буковинська миля. Вісім років тому ці змагання, що закликають до здорового способу життя, отримали статус міжнародних, а нині чемпіонат України з бігу на одну милю. Цьогоріч для усіх бажаючих вперше провели масовий забіг.
Від старту і до фінішу понад три кілометри відстані. Дистанцію у дві милі, започатковано цьогоріч вперше, долатимуть усі охочі, незалежно від віку, статі чи спортивної підготовки.
Серед майже семисот учасників забігу до старту готується і сімдесятидворічний Олександр Громик. Легкоатлет з піввіковим стажем каже, цей спортивний захід для нього справжнє свято.
десять кілометрів – це як розминка. Бо я сам мастер спорту з марафонського бігу, і я пробіг більше за своє життя більше як сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів.
Е, Це е, більше як три рази навколо земно- земної, земної кулі.
До марафону долучилися і працівники телерадіокомпанії АС та радіостанції. Розповідають, дистанцію у дві милі пробіжать із задоволенням.
Станція F M – це ж чернівецька хвиля, тому ми робимо, власне, все те хороше, що й роблять чернівчани, долучаємося до таких спортивних подій, як Буковинська миля, і осторонь не можемо залишатися.
У масовому забігу і справді головне не швидкість, а кількість отриманих позитивних емоцій, розповідають організатори і додають, головна мета цього марафону – популяризація здорового способу життя.
Вони повинні отримати від цього задоволення. Потрібно бігти, не, як кажуть, не напрягаючись, не те, щоб перемогти або ще щось. Просто пробігти трусою, отримати задоволення.
Ще кілька хвилин розминок, готовність номер один і старт. Дистанцію у дві милі біжать і дорослі, і малі. Відстань у понад три кілометри подолала і наймолодша учасниця забігу Глорія. Щоправда, у дитячому візочку і з допомогою батьків. Дівчинці двадцять три дні. Такий марафон, зізнаються Павло та Діана, і їм, і донечці сподобався.
А там що було три кілометри?
Зовсім не складно, чесно. Нам навіть сподобалося дуже.
В принципі, одна думка, яка виникала, це не затримувати організаторів і учасників. Ну, як виявилося, все було сприйнято позитивно і навіть з посмішкою.
Кожен з учасників масового забігу отримав сувеніри, а щасливчики, серед яких провели розіграш призів, ще й спортивне приладдя. А от найшвидші професійні легкоатлети, які змагалися згодом, вибороли кубки чемпіонату України з бігу на одну милю. Павло Попеску, Володимир Морозов, Місцевий час.
Тиждень екокультури розпочинається у Чернівцях. Вперше стартуватимуть подібні проекти ЮНЕСКО в Україні саме з багатокультурної Буковини. Флешмоби, благодійні концерти, прес-конференції, кінострічки та ще низку різноманітних заходів протягом тижня зможуть відвідати усі охочі. Дійства покликані привернути увагу до проблем екокультури, передусім пересічних городян, кажуть організатори.
Це проект, який ми готуємо вже дев'ять років в Україні. І зараз те, що відбувається в Чернівцях, це, власне, є випробування, це є експеримент. Чи здатні ми зробити це алгоритмом, який надалі ми будемо пропонувати меріям і облдержадміністраціям як України, так і Європи.
Унікальні раритетні книги, аудіовидання та навчання через інтернет, платівки і ноти – все для того, аби бібліотека стала сучаснішою та популярною. тридцятого вересня – Всеукраїнський день бібліотек, але працівники книгозбірні сьогодні не відпочивали. Вони використали це свято знову ж таки задля популяризації своєї справи і вийшли зі своїми скарбами до людей.
Вулиця Ольги Кобилянської нині перетворилася у справжній читальний зал під відкритим небом. Так обласна наукова бібліотека імені Михайла Івасюка відзначала своє професійне свято. Бібліотекарі винесли свої скарби на загальний огляд. Тут найкращі видання, унікальні книги, сучасні журнали та наукові праці, навіть музика та ноти.
Наш відділ налічує понад три тисячі вінілових платівок, на яких збереглися записи і відомих виконавців, як і вокалістів, так і оркестрів під керівництвом відомих диригентів. Я впевнена, що такий багатий фонд зібраний саме у нас. Ми цим пишаємося. А також фонд налічує сорок п'ять тисяч нотних видань. Це найбільше зібрання в області, яким ми теж пишаємося.
Окрім паперової продукції, бібліотекарі розрекламували і сучасні підходи до бібліотечної справи. Адже вже декілька років поспіль книгозбірні намагаються долучити до своїх звичних послуг ще й новітні.
І у нас є такі сім інформаційно-ресурсних центрів «Вікно в Америку». Це інтернет-центр за допомогою посольства США відкрито було. Також «Вікно в Америку», де працює клуб англомовної літератури, можна вивчити англійську мову безплатно. Також і у нас там електро... читаємо в новому форматі. Це електронні книги, рідери в нас, планшети. На все можна це отримати, сучасний читач може в нас отримати.
Є також електронний каталог та віртуальна довідка всіх видань, які є в бібліотеці. Тут також працює регіональний тренінговий центр, де пенсіонери вчаться працювати з комп'ютером та інтернетом. Загалом бібліотекарі готові на все, лиш би люди приходили до них та читали будь-що і в будь-якому вигляді – вітчизняну літературу чи іноземну, наукову чи розважальну, книги маленьких форматів чи велетні. Але міні-опитування на вулицях міста показало, що чернівчани хоч і запевняють, що читати треба, але далеко не всі користуються послугами бібліотек.
Не пам'ятаю, я взагалі не ходжу. Я вже стара.
Ну, читаємо, але більш такі книги, які пропонують подруги, друзі, а так ми не читаємо. В бібліотеку не ходимо.
Обычно это все уже есть в электронном виде в интернете, но иногда интереснее вживую почитать в книге, а не в мониторе.
Ще то да, треба ходити в бібліотеку, цікаво так, щоб піти, почитати, лише тримати час.
Щоб розум набирати з бібліотеки.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
У Чернівцях відбувся чемпіонат України з панкраціону. На теренах нашого міста змагання проходять вже четвертий рік поспіль. Втім, вперше турнір зібрав аж п'ятсот учасників різних вікових та вагових категорій. Були свідками міжрегіональних боїв і наші журналісти. Панкратіон на Буковині стрімко розвивається. З кожним роком прихильників цього виду спорту стає більше. Ми маємо і майстрів спорту, і міжнародників, та чемпіонів Європи та світу.
Зараз проблема наша в конкуренції. Це конкурентом є нес- несприятливі з- звички, да, будемо сказати, шкідливі. Це вулиця, негативний вплив, це небажання займатися, це комп'ютери. Тому тенденція і прирост результативності, звичайно, висока.
Цього року Чернівці вперше прийняли чемпіонат України, в якому взяли участь представники сімнадцяти областей. Буковину представляли найсильніші двісті спортсменів.
І я хочу сказати, що рівень наших змагань сьогоднішніх був дуже навіть непоганий. Е, Багато учасників, котрі виступали на чемпіонатах Європи, світу, на котрі займали вже не перший раз займають призові місця на чемпіонатах України. Тому було дуже важко вибороти, вирватися на, на призові місця.
Серед учасників були і знані на Буковині панкраціоністи. Черговий титул чемпіонки України здобула Анна Беженар.
Достойні є суперники, але таких серйозних, які би могли скласти таку досить серйозну конкуренцію, на жаль, немає. Хотілося б проявити себе на всі сто відсотків, але приїжджають е, дівчата, які просто набираються від мене опиту. Я від них нічого не получаю.
Черновцы в очередной раз показывают высокие результаты наряду с Сумской сборной, то есть э, Черновицкая область и Сумская, они ос- являются э, основным э, источником спортсменов для нашей сборной, и сегодняшний чемпионат э, очередное этому доказание.
Змагання тривали протягом трьох днів. За підсумками, перше місце як серед молоді, так і в дорослій категорії посіла команда Чернівецької області. Другими стали Суми. На третьому місці спортсмени з Києва. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час. Чудес в футболі не буває, а для того, щоб вигравати, треба мати зіграну команду. Так прокоментував чергову поразку чернівецьких футболістів тренер команди Юрій Гій. Цими вихідними Буковина в домашньому матчі зустрілася з кіровоградською «Зіркою» і програла, після чого спустилася на дванадцяту сходинку турнірної таблиці. Тренер зазначив, невтішний результат команди саме тому, що футболістам не вистачило майстерності і вони не завжди виконували те, що від них вимагали. Вже п'ятого жовтня Буковина гратиме із футбольним клубом «Миколаїв» на виїзді. Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ей сі сі ен ю ей. Будьте з нами і на все добре. Рання осінь та прогнози синоптиків про люту зиму – час підготуватися до холоду. Тисячі варіантів його перемогти пропонує будівельно-господарський гіпермаркет «Епіцентр». Широкий асортимент, доступні ціни і усе це в одному місці. Для стаціонарного опалення підійдуть газові, електричні чи твердопаливні котли. Або популярна система – тепла підлога і електричні конвектори. Вишуканим засобом для обігріву, звичайно, залишаються каміни, які, окрім тепла, дарують відчуття затишку, спокою та комфорту.
Якщо ж можливості встановити камін на дровах немає, в епіцентрі є ціла низка електричних. Вони дуже швидко та ефективно можуть прогріти приміщення, крім того, дуже правдоподібно імітують багаття. В осінній період підійдуть засоби тимчасового обігріву. Це класичні масляні радіатори, тепловентилятори, конвектори, а також новітні інфрачервоні обігрівачі. Про здоровий мікроклімат подбають різноманітні зволожувачі та іонізатори, а комфортно виспатись – серія постільних аксесуарів від матраців до ковдр та пледів.
Зручно, тому що все, все в одному комплексі можна знайти. Раз. Друге, ну, напевно, товари гарантійні, два. І, і просто ціни. Подобаються ціни в Епіцентрі.
Я люблю Епіцентр. Просто тут доступно все. Можна все купити, що забажаєш.
Традиційні в опалювальний період проблеми з електропостачанням можна вирішити за допомогою міні-електростанцій та стабілізаторів напруги, які також представлені в епіцентрі. Окремої уваги заслуговує широкий асортимент промислового опалення різноманітних приміщень – від гаражів до великих цехів.
В гіпермаркеті «Епіцентр» представлений широкий асортимент товарів для обігріву як власних домівель, так і промислових будівель. Товари в усьому ціновому діапазоні, доступному для наших споживачів.
Акція «Кредит без переплат» допоможе відвідувачам епіцентру забезпечити теплом свою оселю без навантаження на сімейний бюджет. Тож, аби холод та мороз не застав зненацька, підготуйтесь до зими разом з експертом з обігріву гіпермаркетом «Епіцентр».